Доброго дня, мої маленькі друзі і їх батьки! Сьогодні я хочу вам запропонувати плетіння з природних матеріалів. Виготовлення власних картин з квітів приносить користь від процесу збору до спостереження за різноманіттям рослин. Якщо збирати матеріал кожного місяця, дитина здивується, скільки всього нового є в природі. Для цього нам потрібно картон, нитки і те, що ви зібрали на прогулянці.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ось такі дивовижні картини у вас вийдуть. Ви можете взимку пригадати їх назви і коли ви їх збирали.